Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Це відео буде корисно тим, хто хоче підібрати собі колір нової помади Giordani Gold. Розкішна помада, що дарує губам насичений колір і глибокий догляд завдяки гіалуроновій кислоті та пептидному комплексі. Помада в своєму складі має вітамін С, гіалуронову кислоту, молочну кислоту і соняшник. Зараз ви можете побачити мої уста після того, як я нанесла десять помад, зняла їх, тобто я відзняла всі свочі, подивіться. Подивіться, які губи живлені, доглянуті, текстура губ однозначно покращилася. Сам процес нанесення надзвичайно приємний. Ви коли наносите, ви вже відчуваєте надзвичайне живлення. Коли я починала наносити, губи були трошки пересушені в мене. І подивіться, просто наносячи оці десять свочів, як я покращила просто стан своїх вуст. Відчуття надзвичайно приємне. Помада розроблена в Швеції, виготовлена в Індії. Строк придатності нуль п'яте двадцять шосте. Відразу кажу, не треба набирати багато, оскільки помада використовується надзвичайно економічно. Стрижень самої помади надзвичайно твердий і практично не видно, коли ви наносите один, другий раз, практично він, на ньому не видно, що ви наносили його на губи. Настільки він плотний. Але коли ви торкаєтеся ним губ, надзвичайно приємне, таке гладеньке відчуття. І ви з першого дотику відчуваєте оце зволоження і живлення губ. Надзвичайно приємне відчуття при нанесенні. Приходить помада в таких білих з золотом коробочках. Тут ви маєте строк придатності і код, а тут ви маєте логотип Giordani Gold на кришечці. Так. Сама коробочка внутрішня, бачите, такого дуже гарного благородного кольору зсередини, і вона гарно відтіняє оцей такий гарний, такий, бачите, золотавий. Дуже ефектно виглядає, подивіться, яка гарна форма. Він весь в таких ребристий і дуже його зручно тримати в пальчиках, він не буде виковзувати. На кришечці також ми маємо логотип Giordani Gold, тут ми маємо строк придатності і код. Я навіть не знаю, який це колір. Дивіться. Подивіться, яка, який гарний. В стіку ми маємо три і вісім грами продукту, і помада має ес пе еф двадцять п'ять, тобто ми маємо максимальний догляд і максимальний захист.
Легко викручується. Це весь стрижень. Але в мене склалося враження, що його вистачить дуже надовго, аби використати, навіть при інтенсивному використанні, аби використати його до закінчення строку придатності. Подивіться, сам стрижень – це витвір мистецтва, це не просто ромб, він іде і під таким нахилом. Подивіться, який гарний. І надійно закривається. сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят шість. Шляхетний нюд. сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят сім. Ніжна карамель. сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят вісім. Рожевий бурштин. сорок п'ять п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Палаючий рум'янець. сорок п'ять п'ятсот шістдесят. Запорошена троянда. сорок п'ять п'ятсот шістдесят один. Класичний маув. сорок п'ять п'ятсот шістдесят два. Теплий багрянець. сорок п'ять п'ятсот шістдесят три. Романтичний червоний. сорок п'ять п'ятсот шістдесят чотири. Вогняний бордо. сорок п'ять п'ятсот шістдесят п'ять. Ніжний журавлиновий.
Помада надзвичайно цікава, надзвичайно гарна, кольори досить незвичні. І подивіться, в стіках вони мають, зверніть увагу, один колір, а при нанесенні розкриваються трошки по-іншому. Тобто, підбираючи колір, будь ласка, зверніть на це увагу, що колір має своє певне розкриття. Ось я всім дякую за перегляд і бажаю підібрати свій ідеальний колір. Якщо у вас залишилися запитання і ви ще вагаєтесь, будь ласка, пишіть в коментарях, я постараюся відповісти вам, щоб ви змогли підібрати собі ідеальний колір для вашого задоволення. Всім дякую за перегляд.